Всім привіт! Ви на каналі Tarot in Flux, Таро у Русі, з вами Ірина. Але сьогодні тема буде трошечки не про таро. Хочу поділитися з вами своїми улюбленими ритуалами, які можна зробити в день народження, після дня народження і до дня народження. А з якого приводу я це кажу? Бо в мене понеділок буде день народження. Так, 21 липня я народилась, так само, як Хемінгуей. Якщо я залишу свій вішліст в коментарях, якщо вам хотілося подякувати мені, зробити приємне, я буду рада. <laughs> Я буду рада, тільки, якщо що, будь ласка, не забувайте, куди ви написати мені в будь-який месенджер, я є повсюди. Але найзручніше, звичайно, якщо ви напишете в інстаграмі, куди адресу, мовно кажучи. Але буду шалено вдячна, якщо ви мене просто привітаєте, мені буде просто дуже-дуже приємно. Отже, ділюся з вами своїми ритуалами, які роблю на день народження. Хочу одразу сказати, що не обов'язково робити їх всіх. І ці ритуали, вони частково пов'язані з певними магічними діями, частково пов'язані з астрологією та її символізмом, і також є таро. По-перше, нагадаю про те, що ви можете робити собі розклад. Взагалі, річний або розклад, який можна робити, ну, от, скажімо, кожного... Я б сказала так, що взагалі розклади можна робити, річні розклади або піврічні розклади, класно робити на літо, класно робити на йоль. І літа, і йоль, вони такі критичні точки. Літо – це в нас в червні, йоль – це в нас це 22, 23, 21 грудня, приблизно так. Але це офіційне святкування, там період починається трошки раніше або трошки пізніше, залежить від року. Чому? Тому що це два кардинальних знака, дуже важливих знака, знака, між якими, до речі, утворюється опозиція. Рак нас представляє місяць, це світило, наше найважливіше. Зверну вашу увагу, що місяць з'являється раніше за сонце в астрології, якщо ми кажемо. І він включає також в себе Сатурн, останню планету, яку ми можемо побачити без надсильних телескопів. Яка, тобто, була останньою планетою в класичній астрології, де в нас є всього 7 тіл небесних, 5 планет і двоє світил.
Так ось, відходжу від цієї теми. Тому, якщо ви хочете робити річний розклад, можна робити його ділити на два періоди. Тобто можна ділити навпіл, можна дивитися на наступні 6 місяців. Взагалі це непогана техніка. Я знаю майстрів таро, які роблять кожні 3 місяці розклади своїм клієнтам, тобто в них така послуга є, ви замовляєте, і кожні 3 місяці ви отримуєте на квартал. Дуже, дуже-дуже хитро насправді зроблено і правильно. Чому? Бо насамперед наш мозок сприймає інформацію найкраще і планує найкраще в шматочках 3 місяців. Але то таке, то те, що я хотіла вам сказати. Давайте тепер про ритуали. Перший і найлегший ритуал. На свій день народження візьміть золоті або жовті свічки. Так, можна свічки і <laughs> можна і золоті, можна і жовті з церкви, нема різниці. Найкраще, щоб вони були восковими. Мабуть, це найбільша умова, восковими або хоча б містили в собі віск бджолиний. Чому? Тому що, зараз скажу для чиєї цілі, вони будуть презентувати ваше сонце. От, умовно кажучи, на свій день народження ми отримуємо певну частину енергії від світила, від найбільшого нашого, найголовнішого світила – сонця. І ви можете потім підпалювати. І в свій день народження що треба зробити? Треба підпалити одну свічку, ви можете підпалити досить таку товсту свічку, і ви дасте їй трошки прогоріти, а після того задмухуєте її і зберігаєте. І оці свічки, які лежали поруч, і це непогано, до речі, зробити, коли сонце буде знаходитися в зеніті. І оці свічки, які знаходилися, просто лежали поруч, золоті або жовті, ви з ними нічого не робите, ви просто їх зберігаєте разом з цією підпаленою свічкою, яку ви затушили. Що ви будете робити? Коли вам буде не вистачати енергії, ви можете підпалювати ту свічку, яка вже горіла, яку ви запалили на свій день народження, і від неї підпалювати <laughs> ще підпалювати оці маленькі, менші золоті або жовті свічки. Для чого це? Для того, щоб ви приносили енергію в своє життя. Ось таким от чином. Другий дуже такий ритуал, він астрологічно пов'язаний. Це за 2 дні. Тобто я буду на своєму прикладі використовувати в мене день народження в понеділок. Отже, я в суботу цю, 19-го, я 19 числа, я вже буду Дуже сильно прибирати, чистити. У мене цілий план. В мене, як бачите, співпало з ретроградним Меркурієм. Я буду чистити свою книгу, свої імейли. От буду чистити всі файли, які в мене валяються. Будуть там от по всіх там накопичувачах. Буду прибирати вдома, буду прям прибирати жорстко. Все мити, все чистити. Не вбиватись, звичайно, але буду активненько це робити. Навіщо то я вам розповідаю? Мене ще просто, мені ще повезло, що в мене цього року це припадає на суботу. Якщо у вас не буде припадати на суботу, це не так важливо. Ви можете зробити це в годину Сатурну. Години, магічні години, ви можете загуглити їх і прямо отримати таблицю, не треба нічого вираховувати. Чому це важливо? За день до, умовно кажучи, за 2 дні до вашого дня народження, ви ніби знаходитесь в самому останньому фазі своїх енергій, і вам потрібно максимально прибратись. Вам треба максимально винести те, що ви хочете винести, те, що ви вже не можете бачити, те, що вам в житті мулює, те, що ви вважаєте, що це є, ну, якимось чином, так, вже вас там, от, умовно кажучи, задовбало. І ви знаєте, що нема ніякої порядку, нема ніякої організації. Тобто максимально навести лад у вашому житті. Причому пам'ятайте, що ми дигітально живемо також. От, якщо вам треба пости повидаляти, повидаляйте якісь пости, повидаляйте якісь переписки, ще щось, повидаляйте там контакти, яким більше не пишете. Зробіть це. За день до дня народження, тобто якщо в мене в понеділок 21 день народження, то 20 числа. 20 числа, це буде в неділя, я буду робити, англійською це називається nesting, від слова nest, гніздо. Я буду гніздуватися. <laughs> Що це означає? Я буду максимально створювати комфортні для себе умови. Я заміню собі постіль, я куплю квітів, скоріш за все. Я налаштую собі естетично там всякі аромасвічки чи ще щось. Тобто я зроблю собі максимальний комфорт. Якщо буду перетягувати десь там меблі, я нарешті меблі перетягну так, щоб мені було зручно, мені було красиво, мені було гарно. Ну от оце все. Тобто оце все, це сюди. Що таке? Для чого це? В день вашого дня народження активізується ваше сонце. Але перед вашим сонцем передує місяць.
От ви маєте зробити собі максимальний комфорт, ви маєте дуже слухатись цей день свого тіла, попіклуватись, гарно поїсти, поїсти з гарного посуду, поїсти щось таке, знаєте, ну, особливо я в цьому році буду зустрічати в дуже тісному колі, я буду там готувати для дівчаток і друзів своїх всілякі там наїдки. І до чого я вам це веду? Я оце буду робити, я буду це робити в понеділок, але я буду це робити не поспішаючи і не вбиваючись. Тобто я там не буду, знаєте, ішачити на кухні задля того, щоб просто там якось якимось чином там показати себе кращу господиню, ніж я є насправді. Тут про комфорт. В сам день народження я маю максимально привертати до себе увагу. Тому в день народження рекомендую вам носити біле, золоте, жовте, таке яскраве, соковите. Не переживати ніяким чином, куди ви там, ну тобто з ніякого приводу не переживати, там, що ви якось замурзаєтесь чи ще щось. От максимально одягтись яскраво, щоб вас помічали. Зробити мейк, повдягати прикраси і тому подібне. Останній мікро такий ритуал, який ви можете зробити, і він починається прямо в день вашого народження. 12 днів, де перший день – це день вашого народження, ви маєте провести певним чином. Отже, перший день ви маєте максимально отримувати компліменти, приймати на себе увагу, просити людей хвалитись. Тобто хвалитись, щоб вас хвалили, самі хвалитись, прямо от робити собі найкращу рекламу. Другий день вам потрібно чітко прослідкувати, які речі, якими речами, тобто другий день, це я маю на увазі наступний день від вашого дня народження. В мене це буде, знову ж таки, 22 числа. Я маю максимально проаналізувати, чим я в цей день обсесую, тобто, що в мене горить, що мені дуже хочеться, і подивитись, чи це в моєму житті щось приносить. Також це день, де я на свій день народження непогано на рік обрати декілька цілей. Взагалі, в ідеалі треба вибирати до 3 цілей. 3 от максимальна кількість. Другий день, тобто подивитись, от на що ви підсідаєте, куди ви залипаєте. Третій день, це виходить другий день від вашого дня народження. На другий день від вашого дня народження вам потрібно максимально налагодити свою рутину, оптимізувати її, помітити, де вона вам заважає. На третій день від свого дня народження подивитись, на що, це дуже важливий день, до речі, подивіться, на що ви спираєтесь в своєму житті.
Це можуть бути ваші цінності. Це можуть бути, от умовно кажучи, ви маєте подивитись, чи є у вас щось, що вам дуже подобається. Чи є у вас щось, що вам дуже хочеться. І тому подібне. Наступне, на п'ятий день, перепрошую, на четвертий день, але це буде п'ятий день от в цій системі, але це четвертий день на ваш день народження. Максимально йдіть, відпочиньте кудись. Тобто от максимальний такий релакс, якщо ви займаєтесь творчістю, займіться творчістю. На п'ятий день, перепрошую, на п'ятий день, але це шостий от в цій системі. Подивіться, на що вам болить, де вам там тисне щось, якимось, можливо, вам речі не подобаються, і ви хотіли б їх прибрати. Це день буде, коли от максимально ви помічати будете якісь невідповідності. На шостий день від вашого дня народження, якщо ви шукаєте пару, або у вас вже є пара, ви хочете отримати, ну, тобто її утримати, то класно якісь такі придумати історії, подивитись взагалі, як ви в цей день взаємодієте з партнером або з протилежною статтю. На сьомий день від вашого дня народження подивіться, від чого в вашому житті вам треба звільнитись, що вам заважає, що вам стисне на вас, що вам муляє. На восьмий день подивіться, де ви можете навчатися в вашому житті, де у вас в житті можна бути розширені. Взагалі шукайте максимальні способи розширення в цей день. На дев'ятий день від вашого дня народження максимально сфокусуйтесь на цілях, які ви поставили свій день народження. Зробіть їм такий аудит. Ви можете також зробити в цей день аудит вашого життя. Подивитись, що ви досягли, де ви знаходитесь, де ви більше приймаєте, тобто вам треба більше уваги, де вам треба менше уваги приділяти і тому подібне. На 10-й день від вашого дня народження вам потрібно максимально зробити щось неординарне, намагатися зламати ту рутину, яка у вас завжди присутня в вашому житті. І на 11-й день вашого життя вам потрібно прям сісти і подумати, ким ви не є. Тобто, ким ви не є, і ким ви, або, наприклад, ким ви більше не хочете бути. Напишіть, які будуть ваші успіхи. Я вам бажаю класної п'ятниці. Я сподіваюся, що я викладу це відео сьогодні, <laughs> вдень в день. І побажайте мені чогось приємного. Бажаю вам гарного дня. Па-па!